Це Шенборн – українське село на Закарпатті, що є тезкою кількох одноіменних громад у Німеччині. А ще тут, як і у близько десятка сіл довкола Мукачева, трапляються двомовні назви вулиць німецькою та українською, католицькі храми, німецькі культурні осередки і є місцеві, від яких можна почути німецьку.
Ich grüße alle deutsche Leute, weil mich jetzt gucken. Так у нас говорять. Німеччині. Почти.
Ще з 18 століття на Закарпатті проживає одна з найбільших громад етнічних німців, яких також називають швабами. Хто з них зберігає власні мову та культуру і чому вони залишаються в Україні попри війну?
У Мукачівській громаді за різними підрахунками все ще налічується близько 3000 швабів. Про походження місцевих жителів досі нагадують їхні прізвища. Найпопулярніші тут це Ліб, Мюллер і Кізман.
Ці німецькі прізвища можна побачити на десятках пам'ятників на місцевих кладовищах. У день знімань DW тут якраз збираються шваби, аби вшанувати померлих квітами і лампадками. Це щорічна християнська традиція 1 листопада, яку називають Днем усіх святих.
До 1 листопада ми ретельно готуємося. Кізмани, до яких я належу, Глас, от моя бабуся із Гласів, друга бабуся із Глібів. Ми завжди себе ідентифікували німцями. Ну, по побуту, по звичкам, по манерам спілкування, по кухні в кінці кінців. Ну, німці.
Мій дідо Демлінг Міхаель, мій батько Роман Йосиф, мій чоловік Йозеф Павло Йоахім фон Покранд. Ми шваби, німці. Говоримо вдома, розмовляємо по-німецьки.
Спокон віків шваби жили тут. Вони до нинішнього дня говорять по-своєму.
Про те, як на Закарпаття потрапили німецькі предки місцевих жителів, DW розповідає місцева краєзнавиця та вчителька історії Катерина Бисага, теж за походженням швабка. Ще за часів панування у Європі династії Габсбургів у 18 столітті до Закарпаття навмисно переселяли німецьких ремісників, аби ті займалися тут розбудовою сіл та розвитком сільського господарства. Внаслідок кількох хвиль переїзду етнічних німців утворилося понад десяток німецьких сіл.
Сім'ї вони вибирали католицьких. Перші 5 сімей у Павшині з'явилися в 1749 році, щоб ви розуміли. В інших селах, наприклад, недалеко у нас сусіднє село Шенборн, там у 1784 році. В основному вони були із Західної Німеччини, можна так сказати, територія сучасної землі Баден-Вюртемберг і Гессен.
Після Другої світової війни на Закарпатті почала керувати радянська влада. Усіх місцевих, показує пані Катерина у архівних книгах, обліковували за національністю. Втім, чимало швабів боялися зізнатися, що мають німецьке коріння, бо такі родини комуністи звинувачували у співпраці з нацистськими військами. Тож чимало місцевих називалися угорцями.
Прийшли вони, комуністи дуже багато зробили поганого. Вони в першу чергу забирали молодих людей. Це для праці на таких великих об'єктах, як відбудовувалися заводи тоді, шахти. І от туди брали нашу німецьку молодь. А других просто звинувачили, ти фашист. Навіть коли я вчилася в радянські часи вже у місті, коли я казала, що я живу у Павшині, вони вже зразу автоматично називали мене фашисткою. А Павшино називали Западний Берлін.
Після 1945-го окремі родини швабів радянська влада силоміць виселяла з Закарпаття до Сибіру. Така доля спіткала й матір Едуарда Осовського. У Сибіру вона познайомилася з його батьком, українцем з Тернопільщини, засланим за проукраїнську позицію.
В 1946 році їх вислали. І вони там 14 років пробули в Сибірі. Поводилися дуже жорстко з ними. Перші роки було дуже, презирали всіх, принижували там. І в 59-му році Хрущов дав дозвіл, хто хоче, може на батьківщину повертатися додому. Вони в 59-му приїхали, а я в 60-му народився.
Едуард виріс на Закарпатті і теж, як і батько, одружився на місцевій етнічній німкені.
Коріння наші німецькі з обох сторін. А у мене батьки наоборот. Тато німець, моє прізвище Фехтель з дому, а мама була українка. Ми далі живемо в душі як німці, шваби, продовжуємо культуру, щоб діти вивчали і традиції всі. Ми проводимо різні свята Миколая, Різдво.
Das ist die Mama.
Das ist die Mama, ja, in den jungen Jahren.
Серед трьох поколінь у родині Осовських німецьку і німецький діалект швабів найкраще знає Едуард і їхній з Валерією син Роберт. Однак вдома з молодшими членами сім'ї вже переважно спілкуються українською. Онук вчить німецьку у школі.
Ich heiße Erik, ich bin 16 Jahre alt. Для загального розвитку пов'язати щось з якоюсь професією, ну далі йти по німецькій мові.
Непогано в нього виходить, і ми хотіли, щоб він якось далі пов'язав також своє життя з мовою. Ну, наш прадід завжди казав, Скільки ти мов знаєш, стільки разів це ти людина.
Родина Осовських, як і більшість німців на Закарпатті, католики. Попри те, що в радянські часи тутешні католицькі храми руйнували або використовували як складські приміщення, дещо таки вціліло у майже первісному вигляді. Як ось цей храм Святого Хреста у селі Павшино, в якому правлять служби уже понад сотню років. До вірян звертаються двома мовами – німецькою та українською.
Wenn wir 5 Strophen am Anfang der Heiligen Messe singen,
Якщо ми на початку меси вже 5 куплетів співаємо,
weil die Heiligkeit beginnt auf Erden.
бо святість починається на землі,
Dort, wo der Mensch lebt,
там, де людина живе.
Править службу патер Йозеф Трунк, етнічний німець, який народився у Німеччині. Він приїхав на Закарпаття у 90-х і лишився тут, ставши священником, першим для місцевої парафії. Адже раніше католицькі патери не служили тут постійно і приїздили сюди окремо з інших населених пунктів.
Тут Бог дав мені щось, що у Німеччині я не мав. В Німеччині там є найбільше озеро у Німеччині, Боденсee, з ім'ям, це моя перша, скажу, перша батьківщина, не? Сьогодні є Україна моя батьківщина. Коли я прийшов 30 років тому, на вулиці ми говорили німецькою мовою. Залишається по-німецьки, і я сказав один раз, до останньої людини <laughs> наших швабів буде чуть-чуть залишатися у німецькій мові.
Саме наприкінці ХХ століття, коли патер Йозеф приїхав на Закарпаття з рідних земель, місцеві шваби навпаки поступово почали виїздити до Німеччини і шукати там своїх родичів. Так сталося і з родиною Ервіна Гербера. Він народився у 1945-му і прожив у Мукачевській громаді до 90-х, а тоді виїхав на заробітки з родиною. Через 30 років, коли в Україні розпочалася повномасштабна війна, він вирішив повернутися з Німеччини додому. За кордоном лишилися усі діти, онуки і правнуки.
Я вернувся додому. Це мій дом, це я все строю. Я хотів мати своє господарство, однозначно. Я міг його в Германії дістати, то не то. То я просто тут я міг ще всю землю, це все своє, то, що я создавав, то і воно є. От 4 яєчки.
<laughs> Це знесли кури. Послідні часи мене сильно тішить, що я можу чимось займатися. Що в мене є свої огород, свої. Однозначно, що я вдома, то мене тішить вже.
DW зустріла в місцевих селах чимало швабів, які переїздили в Німеччину і чиї діти або онуки там залишилися, але самі вони повернулися.
Вони, коли будуть вертатися, треба комусь зустрічати їх. І ми будемо їх зустрічати.
Ну, не можу я там жити. Знаю мову, мені все рівно, по-німецьки, по-швабськи знаю. І роботу би знайшла, і кличуть. Не можу я там жити. Я не можу об'яснити.
Дома, да? Нещодавно повернувся у рідне село і шваб Михайло Ліб. Він не був удома більше року, але не тому, що виїхав за кордон. Михайло служив за сотні кілометрів звідси на фронті, брав участь у операції ЗСУ на Курщині. Після поранення звикає до цивільного життя.
Ну, ich bin gekommen im Krieg. А хто піде? Не всі хочуть йти. А комусь треба йти. Перша думка була, щоб чим скорше, щоб війна кончилась. А друга думка була, щоб вернутися живим додому. Добре вдома бути. Рідне село, люди свої, всі. Ну, то скільки тут вже тих людей швабів? Родин мало вже. Половина повиїжджала, вже нема стільки, як раніше було.
Попри те, що в пошуках заробітку і кращих умов життя місцеві шваби продовжують виїздити з німецьких сіл Закарпаття в інші регіони України або за кордон, у громаді опікуються розвитком молоді, яка ще залишається. Для дітей і підлітків зі швабських родин волонтери регулярно проводять заняття з німецької мови, історії та культури, аби ті зберегли традиції предків. Сьогодні ця група школярів з села Павшино вивчає німецькі пісні до святкування католицького дня Святого Мартина.
В Німеччині так само святкують свято Святого Мартина і виготовляють що? Латерни. Латерни.
Ми вивчаємо не тільки німецьку, а ми зосереджуємося на німецьких традиціях. Кожні свята, які святкують в Німеччині, церква, це все для нас важливо, те, як вони жили раніше, як жили їхні сім'ї, святкування днів народжень, Нового року, Дня Святого Мартина, весіль.
На такі заняття свого онука Сергія регулярно приводить шваб Ференц Чома.
Щоб що то з нього було, то щоб по традиції якусь подержав, ні? Ну, як у швабській родині виріс і не буде знати по-німецьки. Бо я більше я по-швабськи. Ви тут виросли, родилися. Тут ніхто по-українськи навіть не вмів говорити.
Я сам тільки в школі почав по-українськи говорити.
Розвиває спільноту німецької молоді на Закарпатті, де для всіх охочих у громаді доступні курси німецької мови та культурні події і гуртки, місцевий німецький дім у Мукачеві. Його офіційно підтримує федеральний уряд Німеччини, а очолює етнічна німкеня родом з Закарпаття Юлія Тайпс.
З 18 років я почала дуже детально вивчати взагалі історію німецької спільноти. Німецькій спільноті не вистачає молодого подиху. І ось в 2016 році ми заснували такий молодіжний клуб, а в 2018 ми створили офіційну організацію, яка у свою чергу покликана популяризувати мову, культуру, традиції саме серед молодого покоління, яке надалі повинно передавати свою цю національну спадщину від дитини, від батьків до дитини і так далі. Тобто це для мене було дуже важливо, аби не втратити ось цю сутність.
Зараз постійними членами спільноти німецького дому є понад 670 місцевих жителів. З початком повномасштабної війни організація почала займатися доправленням в Україну з Німеччини гуманітарної допомоги, а також приймати делегації німецьких чиновників і волонтерів у Мукачеві, аби ще активніше налагоджувати співпрацю.
Цим самим ми можемо показати історію німців на Закарпатті. На жаль, німці не так активно знають про існування німецької спільноти в Україні, як би нам того хотілося. Ми є представниками Німеччини, які показують так звану картину Німеччини і їхнього відношення до нас тут.
У німецькому домі DW застала активну підготовку до різдвяної театральної постановки від місцевих школярів. Щороку вони вирушають до Німеччини, щоб представити свою громаду та виступити німецькою мовою перед іноземною аудиторією. Юлія Тайпс переконана, це теж форма культурної дипломатії. Водночас такі проєкти допомагають дітям краще усвідомити своє походження та коріння предків.